Шарудить календар кількома сторінками, нагадавши, що в диханні вітру зима. Я подякую тим, хто зі мною думками, і згадаю про тих, кого поруч нема. Вітер вирве останню сторінку, і в душу, де твій почерк з роками вже стерся, та все ж. Я спитаю, як справи, ти скажеш, не дуже, і на хвильку думками мене обіймеш. Заскриплять у минуле зачинені двері, і, погодившись з тим, що життя наше гра, увібравши торішнє в напружені вени, я прощу тобі все, що колись не змогла. Ти відчуєш мій шепіт в нічнім безголоссі, будь щасливим, ніхто з нас не винен ні в чим. Між людьми так же сталося, так повелося, що на десять дверей тільки дев'ять ключів.